Жири. Жири – це естери трьохатомного спирту гліцеролу і вищих жирних кислот. Загальна формула жирів велика і зображається таким чином. Ми бачимо, що оцей, ця частина у формулі завжди однакова, змінюються тільки радикали, а радикали тут можуть бути лише від вищих жирних кислот. Як ми вже сказали, жири отримують за допомогою реакції естерифікації гліцеролу і вищих жирних кислот. Отже, гліцерол, вищі жирні кислоти, від кислоти відщеплюється H, від спирту H, утворюється жир, ну і, звичайно, вода. Зауважу, що вищі жирні кислоти – це у нас ті кислоти, які мають велику кількість атомів карбону. Чому вищі? Бо мають велику кількість атомів карбону. Чому жирні? Бо входять до складу жирів. Це у нас пальмітинова, маргаринова, стеаринова кислота і олеїнова кислота, формула якої це сімнадцять аш тридцять три, це О О H, і вона є ненасичена, тому що ці три кислоти у нас є насичені. Як писати формули жирів? Формули жирів, вони хоч і великі, але насправді їх писати не складно. Ми дивимося на загальну формулу, пам'ятаємо, що оця частина завжди пишеться однаково, змінюються тільки радикали, радикали ми беремо від вищих жирних карбонових кислот. Ну, наприклад, ми хочемо написати формулу тристеарату, тому ми беремо, пишемо цю частину і пишемо залишок від стеаринової кислоти, це сімнадцять аш тридцять п'ять. Тристеарат або тристеарин. Нагадую, що у жирів, як і в естерів, закінчення буде ат або ин. Наступна формула. Наприклад, ми хочемо записати формулу триолеату. Тоді ми беремо три залишки від олеїнової кислоти і маємо формулу триолеат або триолеїн. Поширення жирів у природі. Жири дуже поширені у природі, тому що входять до складу усіх рослинних і тваринних організмів. Вони виконують ряд важливих функцій в нашому організмі. Ну, наприклад, теплоізоляційна, захисна, а також основна функція – це, звичайно, енергетична, коли при розщепленні жиру виділяється тридцять вісім і дев'ять кілоджоулів енергії. Це вдвічі більше, ніж при розщепленні одного грама вуглеводу чи одного грама білків. Фізичні властивості жирів. Рослинні жири, ми їх ще називаємо олії, це є речовини, які не розчиняються у воді, вони є рідкими. Тваринні жири, тверді, також не розчиняються у воді. До речі, як за формулою з'ясувати, чи жир буде в нас рідкий чи твердий? Ви пам'ятаєте, що до складу жирів входять залишки від карбонових кислот. Так от, якщо кислоти насичені, то жир буде твердий. Якщо кислоти не насичені, наприклад, олеїнова кислота, то жир буде рідкий. Ми записали формулу тристеарату, сюди входять залишки від насиченої стеаринової кислоти, тому такий жир буде в нас твердий. Тут ми записали залишки від олеїнової кислоти ненасиченої, тому такий жир буде у нас рідкий. Тобто триолеат – це в нас формула олії. І не випадково дуже поширена марка олії української називається олейна, через те, що входять залишки олеїнової кислоти.
Хімічні властивості жирів. Однією з найважливіших реакцій жирів є реакція гідролізу. Гідроліз – це взаємодія жиру з водою з утворенням гліцеролу і вищих жирних кислот. Для прикладу візьмемо жир три пальмітат з водою. При гідролізі він дасть гліцерол і пальмітинову кислоту. Лужний гідроліз або ще називається омилення жирів. Це ми беремо для гідролізу натрій гідроксид і утворюється так само гліцерол і сіль вищої карбонової кислоти. Для прикладу ми візьмемо три стеарат, утворюється гліцерол і натрій стеарат. Чому ця реакція називається омилення жирів? Тому що утворюється мило. І ви, вам не почулося, з точки зору хімії, мило – це сіль. Тобто милами називають натрієві і калієві солі вищих жирних кислот. Натрієві солі у нас будуть тверді мила, калієві солі рідкі. Третє – гідрування рідких жирів. При гідруванні рідких жирів утворюються тверді жири. Для прикладу візьмемо рідкий жир три олеат, додаємо водень і утворюється твердий жир три стеарат. Бачимо, що радикали тут були С сімнадцять H тридцять три, додаємо водень і утворюється радикал С сімнадцять H тридцять п'ять. Дана схема – це є процес виробництва маргарину.